До вашої уваги спортивні новини. Відеоматеріал про перемогу Тараса Бондарчука на чемпіонаті Європи, що проходив в Ірландії.
Тарас Бондарчук, учень загальноосвітньої школи селища Чотирбоки Шепетівського району, завоював золоту медаль у змаганнях європейського рівня в ірландському місті Дубліні. Чемпіонат Європи з боксу проходив з 28 липня до 4 серпня.
Мені дуже сподобалася Ірландія, красиве місто Дублін. Я їздив на чемпіонат Європи з національної збірної України. Ми були там 9 днів. Змагання проводились в Ірландії в місті Дублін. У нас було 3 збори. Перший збор був в Коломиї, другий збор був в Тисовці, це Львівська область, і третій збор був в Харкові. Потім з Харкова ми зразу їхали в Бориспіль, з Борисполя вилітали в Ірландію.
Ось уже 7 років хлопець займається у спортивному клубі селища Чотирбоки під керівництвом Максима Олеговича Алтуняна. Як розповідає тренер, вихованець уже семиразовий чемпіон України з боксу серед школярів. На змаганнях такого рівня уперше. Звичайно, гордість і відчуття заслуженої радості переповнюють і тренера, і його спортсменів.
Тараса Бондарчука знаємо, я з ним почав на бокс разом ходити. Тому їздили на багато змагань разом з ним. Він також отримав перемоги, а тут йому така нагода випала поїхати на чемпіонат Європи. Ми всі за нього дуже раді. І одержав він цю перемогу. Ми дуже гордимося таким. Гордимося дуже за нього і будемо підтримувати надалі його, даби Бог, що він став олімпійським чемпіоном.
В цілому збірна України, в цілому збірна, в яку входить наш Бондарчук Тарас, зайняла друге місце, 6 золотих медалів, 5 срібних, 8 бронзових медалей. Друге місце на чемпіонаті Європи.
В минулому учитель фізичного виховання Максим Олегович, починаючи із 2005 року, займається із школярами, відточуючи техніку і майстерність боксерських боїв.
Розвиток боксу заснувався в селі Чотирбоки. Потім ми перейшли в районну спортивну школу, вигравали чемпіонати Європи у 2007 році. У нас добрий здобуток був, 4 боксери виступали на чемпіонаті Європи на Україні, місто Львів.
На змаганнях у Дубліні Тарас продемонстрував блискучий результат. У своїй ваговій категорії серед юнаків 1999-2000 року народження перше місце. Юний спортсмен узяв участь у трьох боях.
Змагання проводились 9 днів. Перший бій мій був з росіяном. Був тяжкий бій, але я виграв 3-0. Другий бій був з вірменом, я виграв 4-1. І третій бій з місцевим ірландцем я виграв 5-0. Ну, було важко, але вже після бою, як виграв, я відчував враження там чемпіона, радості.
Крім золота, розповідає тренер, моєму вихованцю вручили кубок за кращу техніку й тактику ведення боїв на ринзі. Отож, Тарас Бондарчук підтвердив власний норматив кандидата в майстри спорту.
За підготовки у 2013 році у нас з'явилася, <laughs> можна сказати, нова зірочка, це Бондарчук Тарас, який у 2013 році пройшов дуже багато, ну, відборів, виграв чемпіонат України, турнір сильніших, міжнародний турнір класу А, на якому здобув перше місце на всіх цих турнірах. За рік пройшли ще до цього всього три збори, на яких Тарас всі збори став першим номером національної збірної. Дуже гарно відзивається за нього старший тренер збірної України Малованюк Олег Никодимович. Дуже подобаються його технічно-тактичні дії, як він себе веде в рингу.
Нині Тарас Бондарчук – перший номер національної збірної України і за свої спортивні досягнення вдячний і тренеру, і людям, яких послала доля у перебігу життєвих подій і зоряних можливостей.
Вдячність я хотів би сказати своєму тренеру, що він мене підготовив на чемпіонат Європи, головному тренеру. Він готував 3 збори нас на чемпіонат Європи. Тренування важкі, бігаємо, ядра кидаємо, працюємо над технікою.
Юний спортсмен ділиться з нами планами на майбутнє і перспективами подальшої професійної майстерності.
Спорт для мене – це життя, захоплення. В майбутньому я хочу стати професіональним боксером, поїхати на Олімпійські ігри.
Як тренер, так і його вихованець висловлюють слова вдячності людям, котрі допомогли Тарасу Бондарчуку взяти участь у європейському турнірі і підтримали поїздку школяра в Ірландію фінансово.
Ще хочу подякувати спонсорам, приватним підприємцю Дячуку Сергію Івановичу, Качатигу Віталію Олеговичу, Штену Аліму Петровичу, Сікорі Миколу Миколайовичу, Сікорі Валентину, благодійному фонду «Сварог», які допомогли нам поїхати на Європу.
Варто зазначити і довести до відома усіх глядачів, що віднині спортивний клуб «Європа» діятиме у місті Шепетівці на базі дитячо-юнацької спортивної школи, і його незмінним керівником є Алтунян Максим Олегович, котрий, ділячись власними секретами професійної майстерності, запрошує до занять боксом як хлопців, так і дівчат різних вікових категорій.
Це такий вид спорту, не кожен на нього піде, на цей вид спорту. Це такий дуже травматичний вид спорту. Діти з доброю психологією, фізіологічними даними залишаються, може бути з 30 чоловік, може лишитися 5 дітей.
які будуть займатися цим видом спорту.
Ми ж радо вітаємо Тараса Бондарчука із перемогою і зичимо в подальшому перемог у спорті, успіхів у житті і здійснення усіх планів.